Змін тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. І почну з того, що українці почали емігрувати до Османської імперії ще в дев'ятнадцятому столітті, шукаючи кращих економічних умов та уникаючи політичних переслідувань. І, власне, під час Першої світової війни і після неї хвиля української еміграції, вона значно збільшилася через політичні зміни, через революції, через громадянські війни. І, власне, одним із важливих аспектів, елементів був період тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. Чому, власне, цей період був актуальним? Тому що кожна сторона вбачала якусь важливість у цій співпраці. Наприклад, Османська імперія вбачала в українському русі потенційного союзника проти Росії, яка була головним противником Османської імперії на Кавказі та Чорному морі, мала під своєю владою значну територію українських земель, що створювало підґрунтя для можливої співпраці. В свою чергу, українські діячі вони намагалися використати співпрацю для просування своїх цілей, і вони сподівалися, що ця підтримка допоможе здобути незалежність України. Важливим кроком у цьому напрямку в налагодженні цієї співпраці була діяльність Союзу визволення України в Туреччині. Ми знаємо, що Союз визволення України він був заснований у Львові в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І, власне, один із співзасновників, Маркіян Млиневський, він був представником Союзу визволення України у Стамбулі. Представництво Союзу визволення України в Стамбулі з'явилося в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І, власне, Маркіян Млиневський, він розгорнув активну інформаційно-агітаційну діяльність, і він відгукувався отак про заснування Союзу, що з перших хвилин воєнних умов постав Союз визволення України, в яким злилися докупи всі політичні течії в ім'я творення української держави. Як тільки це перша булава, що розчистить українській нації дорогу у вільний цивілізований світ, опуститься на голову російського царату, Україна не забариться сказати своє велике слово. Е, Також важливо що ще сказати, що ще до вступу Туреччини в Першу світову війну Союз визволення України він видав відозву до турецького народу. Е, і, власне, в цій відозві до турецького народу Україна і Османська імперія вони трактувалися е, як союзники, що мають спільного противника в особі російського царизму. І також ця відозва – це перший офіційний документ у новітніх відносинах між Україною і Османською імперією. І, власне, цим зверненням Союз намагався довести, що е, для нього е, війна, мета війни на Сході – це утворення самостійної української держави і тим самим усунення небезпеки завойовницьких планів Росії проти Туреччини. І, власне, тому, на думку діячів Союзу визволення України, Туреччина повинна вважати українську справу своєю власною і висувати цей аргумент перед центральними державами для обґрунтування її збройного вступу виступу проти Росії. Вони говорили, що нова незалежна українська держава буде в сталім союзі і порозумінні з Отоманською імперією. І уже Союз визволення України завершує свою, свою відозву до турецького народу такими словами, що Союз визволення України з нетерпінням очікуючи щасливого майбутнього та готуючись до нього, щиро і палко вітає всі дії турецької сторони, які спрямовані супроти спільного ворога, тобто Росії. А також, засуджуючи штучну ідею панславізму, проголошує цілковиту підтримку та всебічне сприяння мужньому османському війську. Ця відозва була надрукована в кількості двох, двох сотень примірників і була поширена Османською імперією, представниками ес ве у в Туреччині. Також, як працювала ес ве у, які були напрямки роботи. Було три основних напрямки, які можна виокремити. Це інформування урядових кіл про необхідність підтримання прагнення українського народу створити власну державу, відокремлення українських полонених від російських, що перебували в Османській державі, і видання османо-турецькою мовою популярних видань. Загалом потрібно сказати, що Союз визволення України зустрів вступ Туреччини у війну досить із захопленням, і найвизначнішою, найвизначнішою роботою Союзу визволення України під час перебування його представників у Константинополі була зустріч Меленевського двадцять другого листопада з міністром внутрішніх справ Туреччини Талат Беєм. Власне, сам Талат Бей від імені уряду Туреччини він визнав самостійно державницькі інтереси українців та пообіцяв їм допомогти. І саме ця заява Талат Бея, вона стала першим документом в міжнародних відносинах, де за українським народом визнавалося право на створення своєї самостійницької держави. І також Талат Бей, він наголошував на тому, що я підтримую прагнення українців створити на руїнах переможеної Росії незалежну українську державу. І він вважав, що українська держава, вона буде охоронним муром проти російської навали на Балкани та Середземне море. Е, також інформацію з цього приводу про цю заяву Талат Бея розповсюдили всі австрійські, європейські часописи та турецькі часописи. Е, також, наприклад, газета Legend Turk, яка виходила, тобто молоді турки, яка виходила турецькою мовою, вони писали, що інтереси українців, вони тісно пов'язані з інтересами Туреччини. Українська держава, якої жадають для себе українці, відділила б Росію від узбережжя Чорного моря. Створення неросійської слов'янської держави увільнило би Туреччину від політики інтриг і забаганок Російського царства, яке прагне до того, щоб запанувати над Константинополем і морськими протоками.
Також тут потрібно зазначити, що діяльність С В У вона не обмежилася лише роботою такою інформаційною, вони також і провадили роботу в таборах полонених в містах Ізміт, Афьонкарахісарі і Кастамону. Основну роботу, яку вони там провадили, це було поліпшення становища полонених українців, відокремлення їх від росіян, але це не завжди вдавалося, тому що не завжди йшли на зустріч. Також регулярні бесіди про загальний стан української мови і передача українських книжок українським полоненим. Також ще цікавим, і що наводять дослідники, що було важливим, що все-таки їм зазвичай вдавалося відділити українців від росіян. Також, що завдяки заходам делегатів С В У полонених переставали бити, давали право мати свого кухаря, і також українським таборянам передавали одяг, який купив турецький уряд для українців, і також частково передавали грошову допомогу, але вже від Союзу визволення України. І, як зазначають дослідники, що в свою чергу це поліпшило становище українців, але з другої сторони це е, підсилило люту злобу в душах полонених росіян. Тобто росіянам це не подобалось, і вони говорили, що е, українець завжди знає, знайде українця на території, де б вони не були. Е, також а, важливо ще сказати, що е, при допомозі турецької сторони здійснювалося видання, е, і одним з таких видань став збірник статей «Україна, Росія, Турція». Е, видання знаходяться в українському і турецьких архівах, і тут нашу увагу привертає карта України. Трошки маленький масштаб, але ми, ми бачимо ось цю частину зараз, яка є, тому це досить така цікава карта. Також про українців і про українське питання писали багато турецьких видань, такі як Танін, Туран, німецькі видання Отомані Шевлойд, французька, французька Леджун Тур. І що ще потрібно сказати, що вже після закінчення Першої світової війни через різні військово-політичні події в Османській державі та союзних країнах ще все одно залишилося багато українських громадських і військових діячів. І ми знаємо, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Туреччина була однією з перших держав, яка вступила в дипломатичні відносини з Українською Народною Республікою і визнала її право брати участь в берестейських переговорах від імені українського народу і, власне, підтримувала Україну на переговорах у Бресті-Литовському. І Талат Бей, який тоді був представником турецької сторони на цих переговорах, він говорив, що якщо утвердиться незалежна Україна, то і в Криму можливо буде проголошення ісламської держави на Кавказі. Важливо сказати, що після підписання Брест-Литовського мирного договору було створено представництво У Н Р в Стамбулі, очолив його Левицький Микола Григорович, і він провадив активно політику, і незважаючи навіть на фінансові труднощі, незважаючи те, що в Україні постійно змінювалося керівництво, представництво У Н Р в Стамбулі мало значний результат для налагодження подальших відносин. Так, далі я, щоб у нас швидко не, не, не займати час. Також уже зазначу, що після розгрому білих армій генералів Денікіна і Врангеля внаслідок трьох евакуацій до Туреччини тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого двадцятого років до Туреччини було емігровано близько тридцяти тисяч українських вояків. І зрозуміло, що внаслідок численної еміграції українців створюється достатня кількість українських організацій, це земляцтва, спілки, комітети. І я зверну увагу на декілька таких організацій. Наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була створена українська громада в Туреччині, яка активно займалася культурно-освітньою діяльністю. Громада організовувала різноманітні культурні заходи, святкування, тобто усілякими способами підтримувала українців в Туреччині. І проіснувала ця громада до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Також мою увагу привернула така організація, як Українське національне козацтво. Документи цієї організації були знайдені нами в болгарському архіві. Власне, чому привернула? Тому що в своїй довідці про роботу цієї організації вони, ця організація була створена в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Болгарії, але цікаво, що в своїх установчих документах вони пишуть, що в даний час Українське національне козацтво зі своїм центром працює, щоб втілити в життя так званий Італо-Балканський Чорноморський блок, де повноправне місце повинні займати, окрім України, Кавказу, Італія, Туреччина, Болгарія і Угорщина. Тобто ми бачимо, що е, їм було важливо, що також в Туреччині була створена ця організація. І також вони говорили, що Українське національне козацтво вважає, що цей блок є єдиною можливою комбінацією, що може охороняти Європу від катастрофічних сюрпризів, як то від Росії, так само і від Франції і її союзників. Дуже повторюється історія і дуже прям перекликається з сьогоденням. Ще однією організацією, яку було створено в Османській імперії, це був Комітет порятунку України, який був заснований в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, проіснував до тисяча дев'ятсот двадцять другого. Основна мета цього союзу – це було об'єднати на національній платформі усі здорові енергійні українські елементи для того, щоб продовжувати невблаганну безжалісну боротьбу проти більшовицької адміністрації. Також ще основна Мета, яка зазначалася в документах, в виданнях, це було задача відокремити українців від росіян, тому, тому що досить часто е, їх плутали і не відокремлювали, а власне організація цим займалася. Е, також вони видали е, шість своїх збірників La Libre Ukraine і писали там про справи українців в Туреччині. І ми, в принципі, можемо перейти до висновків. Я намагалась максимально скорочувати, щоб вже не затягувати. Що можемо сказати у висновках, що період тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третіх років був часом значним, значних геополітичних змін, які вплин-, значно вплинули на долю українців. Але діяльність української еміграції в Османській імперії, вона сприяла збереженню української культури та ідентичності. Османський уряд всіляко підтримував діяльність української еміграції, і цей досвід сьогодні є важливим прикладом для вивчення ролі еміграції у збереженні національної самобутності та підтримці національних прагнень. І потрібно зазначити, що у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли Османська імперія припинила своє існування, на її місці була утворена Турецька республіка, і новий уряд Туреччини на чолі з Мустафою Кемалем Ататюрком, він продовжував толерантну політику щодо української еміграції і надавав можливості для розвитку як і культурного, так і соціального життя українців. Дякую.
Дякую. Питання? Нема. Марію.
Давайте.
Марію.
Задавайте.
Я, я правильно зрозумів? Турки перші говорили, що Україна должна бути незалежною державою.
Вони були одні із перших. Під час Брест-Литовського мирного договору вони підтримали Україну щодо незалежності.
Дуже дякую.
Дякую.
Ще є питання? Нема. Дякую.